Доброго дня! Стрибки у глибину з місця. Вам потрібен предмет, з якого ви можете зістрибнути. Встали. Ножки зігнули у колінах. Коліна працюють як пружинки. Руками собі допомагаємо і зістрибуємо вниз. І ось так. Кидання м'яча обома руками знизу. Щоб дітям було цікаво виконувати цю вправу, зробіть її разом з дітьми. Станьте напроти один одного, ноги на ширині плечей, прямі руки з м'ячем внизу і кидаємо м'яч знизу так, щоб його могли спіймати. Ось так. Вправа на рівновагу. Ходьба по мотузці, покладена у вигляді коло, з різним положенням рук. Я поклала мотузку, а ви можете зробити коло зі скакалок або стрічок. Стали на мотузку і приставним кроком в праву сторону, руки на поясі, починаємо рухатися по колу, по нашій мотузці. Ось так. Повертатися лівим боком, руки можна або вгору, або за спину. Я зроблю за спину і лівим боком, приставним кроком йдемо по мотузці. Тепер ваша черга.